Привіт, друзі! Ну ось і добіг кінця наш освітній курс, з якого ви дізнались про історію робототехніки, будову, класифікацію та характеристики сучасних роботів та перспективи їх подальшого розвитку. Якщо вам сподобалась тема робототехніки, необхідно обов'язково спробувати створити свого власного робота. А для цього від теорії треба перейти до практики. Сьогодні існує багато стартових наборів для початківців, які допомагають легко розпочати свій шлях у робототехніці. На поточному слайді в якості прикладу наведено типовий стартовий освітній набір для конструювання на базі однієї з найпопулярніших у світі програмно-апаратних платформ Arduino. До складу такого набору зазвичай входить плата на основі мікроконтролера A T Mega триста двадцять вісім, макетна плата, набір радіодеталей, резистори, світлодіоди, конденсатори, транзистори, кнопки, датчики, дисплеї, двигуни та з'єднувальні дроти. Після складання фізичної моделі робота чи якогось іншого пристрою, для нього в спеціальному редакторі коду Arduino I D E розробляється керуюча програма, яка через порт U S B завантажується на мікроконтролер плати Arduino. В залежності від проєкту до базових компонентів набору додаються інші, які можна придбати окремо. Такі, наприклад, як маніпулятор, мобільне шасі, драйвери двигунів тощо. Унікальні елементи, які не виробляються серійно, можна спроєктувати в тривимірному редакторі та роздрукувати на три де принтері. Виробники навчальних наборів для конструювання пропонують також готові проєкти різноманітних електронних пристроїв, зокрема роботів. Так, на поточному слайді ліворуч наведений F P V-робот Zeus Car, а праворуч робот PiDog зі штучним інтелектом, заснованим на технології ChatGPT від виробника SunFounder. Окрім Arduino, популярними для початківців є також платформи Lego, Robotis, Raspberry Pi, Microbit, E S P тридцять два та інші. Стартові набори можна не тільки придбати самотужки, а знайти їх в багатьох STEM-лабораторіях, що функціонують при освітніх закладах різного рівня. STEM – це збірний термін, яким називають підходи до освітнього процесу, що полягають в отриманні теоретичних наукових знань у ході практичної діяльності та охоплюють природничі науки, science, технології, technology, технічну творчість, engineering та математику, mathematics. Одним з прикладів ефективного впровадження STEM освіти є розробка науково-дослідних проєктів з використанням робототехніки. Навчання основам робототехніки активно впроваджується як у державних, так і в приватних закладах освіти усіх рівнів від школи до університету.
Для цього створюються STEM-лабораторії, в яких учнівська та студентська молодь має змогу реалізувати свої технічні задуми, збирати роботів з готових компонентів, навчитись програмувати, створювати три ді-моделі власних деталей із подальшим їх друком на три ді-принтері та багато чого іншого. Типова STEM-лабораторія включає наступне обладнання: комп'ютери, три ді-принтер, інтерактивну дошку чи проектор та навчальні набори для конструювання. В залежності від складності створюваних проєктів, такі лабораторії можуть додатково оснащуватись спеціалізованими верстатами, лазерними, токарними, фрезерними тощо, пневматичними, гідравлічними, механічними та електричними компонентами, а також спеціалізованим програмним забезпеченням для три ді-моделювання, планування та обробки результатів експериментів. Популярність STEM-наборів для конструювання призвела до ідеї замінити фізичне моделювання віртуальною симуляцією. Так з'явилися комп'ютерні симулятори, які дозволяють створювати віртуальні проекти технічних пристроїв, зокрема роботів, тестувати їх, а вже потім в разі необхідності втілювати у життя. На сьогодні найбільш популярними онлайн-симуляторами технічних проєктів є Autodesk Tinkercad та Wokwi. Обидва середовища є безкоштовними. Tinkercad – це онлайн-програма для три ді-моделювання від компанії Autodesk, відомого розробника систем комп'ютерної графіки, таких як AutoCAD та Inventor. Tinkercad дозволяє створювати тривимірні об'єкти та проєктувати електричні схеми. Розділ «Ланцюги Tinkercad» є симулятором електронних схем, який підтримує мікроконтролери Arduino Uno та Microbit. Програмний код керування можна створювати за допомогою графічних блоків технологія Scratch або текстового редактору. Онлайн-симулятор Wokwi спрямований лише на створення електричних схем. Підтримує платформи Arduino, E S P тридцять два, S T M тридцять два та Raspberry Pi. Вікно симулятора розділене на дві частини. В першій набирається програмний код керуючої програми, в другій створюється апаратна частина технічного пристрою. Натиснувши на кнопку «Плюс», користувач може обрати компоненти, які необхідно додати в проєкт. Tinkercad та Wokwi дозволяють підключати сторонні бібліотеки, які значно спрощують написання коду для окремих компонентів, таких як двигуни або ел сі ді-дисплеї. Після створення електричної схеми та набору коду в обох онлайн-сервісах запускається процес симуляції. В разі, якщо програмний код керування має помилки, вбудований редактор виведе вікно з попередженням. В разі успішної компіляції можна подивитись на працюючу симуляцію. До переваг онлайн-симуляторів технічних проєктів можна віднести можливість створення та тестування апаратно-програмних рішень без закупівлі фізичних компонентів, Захищеність віртуального обладнання симулятора від ушкоджень, пов'язаних з помилками при проєктуванні та збиранні технічних пристроїв. Можливість спільної роботи в команді, члени якої розташовані у різних куточках світу. Основними недоліками симуляторів є обмежена номенклатура компонентів, які можна використовувати у проєктах, неможливість тестування технічних пристроїв в умовах реального навколишнього середовища, неможливість відпрацювання практичних навичок зі створення фізичних моделей роботів. Таким чином, онлайн-симулятори дозволяють створити та протестувати технічні пристрої, але через обмежені можливості не можуть в повній мірі замінити собою фізичне моделювання. Отже, спробувати свої сили в робототехніці можна, навіть маючи лише доступ до комп'ютера, підключеного до мережі інтернет. Розібратися з особливостями тієї чи іншої платформи, на базі якої створюються роботи, можна за допомогою численних відеокурсів, які є на YouTube, у тому числі українською мовою. Ну а мені лише залишається побажати вам успіхів в опануванні робототехніки та створенні ваших власних робопроєктів. Щасти!